Зйомки проекту «BOARD» почалися ще до повномасштабного вторгнення. На сайті реєстрації ми збирали запитання від лікарів стосовно COVID дев'ятнадцять і запросили провідних фахівців, щоб отримати на них відповіді. Війна внесла значні корективи у життя кожного з нас. Багато в чому поставила його на паузу. Та попри все, що відбувається, COVID дев'ятнадцять і кардіологічні захворювання потребують невідкладного лікування. Тому ми вирішили випустити цей матеріал в ефір. Знаємо, як зараз мало часу та сил у вас, тому даємо найцінніший контент у регламенті до двох годин. Розуміємо, наскільки важлива підтримка та обмін досвідом, тому цей консиліум створювався на основі ваших запитань. Впевнені, Україна переможе! Слава Україні!